Подивіться. Це, бляха, Каліфорнія.
Албанія. Гори, море та чебуреки. Забігаючи наперед, скажу, що ніяких чебуреків він тут так і не знайшов.
Хотів показати. Короче, shrimp 6 євро. Це в центах. Короче, 100 їхніх це 1 євро. Потім shrimp 6 євро, shrimp 6 євро. Якась риба 4. Короче, морепродукти, можна об'їдатися. Така от краса. І трошки небо сірувате. Кумасік, <clears throat> привітусики тобі з моря. Бачиш, яка у нас. А, блін, короче, отам за мною море. Не можу сфокусувати. Пам'ятаєш, я казав, що кинув пить? Короче, бухаю потрошку. Але 5 днів потім. Потім уже все. Це за твоє здоров'я. Вообще, скучив, приїжджай. Я тобі покажу Албанію. В Албанію закохався. Море. Сонця нема, але вчора було, завтра буде. Ах, тостик за дружбу. Це я перший ганделик попав. Короче, ціни супер. О.
Кума, дякую, і погнали далі.